Так, маємо такого ножа. Йому треба зробити ручку. Значить, ручка буде дубова, ось така о. Я вже притулив її, отако, тако, от писав. Тут оце в цьому місці, ось, де оце я карандашиком показую, тут будуть проверчені дірочки, отверстия для закльопок. Значить, що зараз роблю? Отако обрізаю і отако обрізаю для другої половинки. Потім два брусочки на колодки. Тепер отако положив ножичка. І ось, бачите, ось дірочка тут буде дірочка і тут буде дірочка соосна з тими отверстиями, які є у нас на ножі. Ну, отако примерно. Тоді зроблю те ж саме з цієї сторони. Отако. Так, зараз підемо робити дірочки. Трошки потрахатися, тому що метал крепкий і отверстия. Мені треба було під отаку проволоку, а вона туди не влазила. А тепер влазить. То я взяв болгарку і нагло прорізав. Прорізав дірки так, щоб мої майбутні закльопки проходили більш-менш легенько тут, тут, отут досить таки ще тугенько, але пройде. І отут. Так, тепер буду розмічати заново. Як ви бачите, оце я так зробив, буду не спішити. Зараз по цих дірочках проверчу отверстие. Отаке о, щоб совпало. Ось так. Отак совпаде. Не поняв, да, отак, щоб совпало. Отак, щоб совпало, проверчу дірку, отверстие сверлом під отаке оце, під отаку проволоку. У мене, до речі, воно селезень, він б'ється і кусається. Так, оце, панове громада, одну прилаштував по чорному, подивитися, як на чорновику. Значить, оце воно якось отако буде. Значить, зараз отако розберу. Оце розберу. І отут поверчу потайчики, щоб шляпки закльопки поховалися в потайчики. Буду вертіти більшим свердлом. Та поробив отакі потайчики.
Зараз буду робити закльопки. Ну, може, покажу. Заготовочку. Беру молоточка і от таким способом буду зараз робити закльопку. Як бачите, така кракозябина получилася. Така о, на одну сторону. Це не показав. Зробив отакий проміжний варіант. Короче, на клей посадив. Оце деревину приклеїв до железяки суперклеєм. Оце так зажав. Тепер воно буде сохнути. Ще тепер залишилось тільки заклепати і зробити ручку. Ну, будемо вважати, що воно приклеїлося. Буду знімати, откручувати і дивитися. Значить, що у нас так. І не за це, і ти бачиш, і не висохло. Дивна якась штука, дрюка. Ну, хер з тобою. Тепер буду закльопувати. Для того, щоб заклепати наші заклепки, їх треба подкусувати лишнє. Примерно отаку. Так, зараз оце откусив і зараз почну клепати. Показувати, як закльопувати, не буду, бо якщо комусь треба буде захоче узнати, як заклепувати, то напишіть, я вам дам ссылку, в мене є відео, як робити закльопки, як їх заклепувати за допомогою такого молотка. Все маєте заклепав. Все заклепав, тепер зараз буду робити дуже філігранну роботу придав люди. Оце я так напиляв. І це, що напиляв, треба удалити. Удалять буду стамескою отаку. Отаку, ну теж ж не можу вам показати, бо нема кому знімати. Буду отако їх цей і одламати потихеньку, щоб лишнього не одламати. Так, получилось щось отаке о. Зараз буду його обробляти на станку.
Так, я думаю, ви зрозуміли, як я його буду далі обробляти, бо треба двома руками. Тож, оце так буду обробляти на жорсткому камню, поки не придам йому потрібну форму. Це проміжуточний варіант. Такий получився. Зараз буду на болгарку насажу ось такий камінь і ще попробую його зробити красиво оцим камнем. Ну що, панове громада, путем нехитрих маніпуляцій я зробив таке руків'я. Оце таке руків'я зробив. Його треба або полакувати, або хоча б помазати якоюсь шмаровидлом, типу олією. Ну, це буде пізніше трошки. А так ручка прилягла дуже гарно. Вона тут приклеєна, вона не просто прилягла, а просто приклеєна до тисака. Так, ну от, получився конечний результат. Ручку я полакував. Получилася вот така красива, я думаю, считаю, ручка. Правда же ж? Така красива ручка получилась.